У Косівщинській школі-інтернат фінішував проект «Волонтерство заради змін». У благодійній акції, спрямованій на покращення життя дітей з особливими потребами, взяли участь волонтери з різних європейських країн. Необхідні для вихованців інтернату речі, книги, канцелярію, ігрові набори для творчого розвитку дітям вручала дружна команда Центру європейських ініціатив.
Останні 2 місяці волонтери із Італії, Франції, Польщі намагалися знайти спільну мову з сумчанами, аби покращити життя дітей з особливими потребами. Результати благодійної акції перевершили всі очікування. Директор загальноосвітнього закладу «Інтернат» приємно вражений здобутками команди волонтерів, адже, розуміючи складність ситуації в країні, мало сподівався на успішність проекту.
Ми, звичайно, взяли за цей проект, але щодо очікувань, то я не очікував, що вони скільки зберуть. Я більше 10 років директор, я знаю, що таке ходити, просити, я знаю, що таке, коли тебе женуть, коли тобі обіцяють, а потім не дають. Це завжди було, є і буде. Я певний, що і вони не один раз на це наштовхнулися. Але скільки випросити за 2 місяці, це дуже багато, це великий об'єм роботи.
Самі ж волонтери говорять, хоча й виникали труднощі, однак опускати руки не мали ні бажання, ні морального права. Сьогодні вони із задоволенням вручають вихованцям інтернату книги, канцелярію, комплекти для роботи в гуртках, а серед іншого навіть швейну машинку, праску і пилосос.
I'm very happy because when we are beginning this project, I was little afraid because when you begin, you go on a shop, you meet a lot of people, and it's not easy to obtain something.
Я дуже щасливий. На початку проекту, коли ще все не дуже виходило, я був засмучений. Однак, коли ми почали отримувати позитивні відповіді, я зрадів. Дивлячись на результати акції, я можу сказати, що я щасливий.
And but you try, try, try again, and after when you see the results, you can be happy.
Найбільша радість для мене те, що ми змогли допомогти дітям.
I think we can.
Okay, so the most interesting thing for me was the organizational part.
Найцікавішим для мене була саме підготовка нашого проекту, коли ми розробляли стратегію, вирішували, як саме займатися цим, знаходити спонсорів, як підготувати всі заходи.
So preparing the strategy, then looking for shops and sponsors.
Саме те, як розробляти благодійний проект, було для мене найцікавішим.
So how to organize such a campaign. It was very interesting for me.
Координатор волонтерських проєктів запевняє, що благодійна акція ще раз проілюструвала доброту і великодушність українців та сумчан зокрема. Центр європейських ініціатив планує й надалі допомагати Косівщинській школі-інтернату і не тільки.
Це був вже не перший проєкт нашої організації з Косівщинською школою-інтернатом. Ми плануємо співпрацювати, тобто ще проєкт не закінчується, ми будемо отримувати допомогу від наших партнерів, я думаю, протягом ще якогось часу. А в майбутньому, звичайно, обов'язково, тобто це наші партнери довготривалі.
Організатори акції говорять, що проект «Волонтерство заради змін» не завершився, а лише набирає.